Привіт! Я в Голландії. В цьому випуску розкажу дуже багато цікавого про канали Амстердама, як готують голландські вафлі, про вулицю червоних фонарів, де легально можна купити чаю і тістечок з канабісом, про голландські вітряки, про поля з тюльпанами. А тепер про все по порядку. Я виїжджала в Голландію з Данії. Їхали ми на невеликому автобусі, і подорож зайняла приблизно п'ять-сім годин. Подорожувала я до Голландії на початку квітня. В цьому багато плюсів і мінусів. Мінуси – це те, що не всі тюльпани ще зацвіли, і я не побачила у всьому об'ємі цю красу. Але й був величезний плюс, тому що туристів було не дуже багато, і ми змогли все пороздивлятися і просто насолодитися процесом подорожі. Я їхала у спеціально організований тур, і нас вже возили у всі цікаві місця, тому це було дуже комфортно і дуже зручно. Я просто насолоджувалась подорожю і не думала про те, куди піти далі і як туди дістатися. Почали ми нашу подорож з величезного парку квітів КЕКЕНГОФ. Його ще називають Королівський сад, а також називають його садом Європи. Це просто неймовірне місце, це тридцять два гектари неймовірної краси. Тут висаджено чотири з половиною мільйонів тюльпанів, уявіть, яка це кількість, і сто різноманітних їхніх видів. Парк поділений на зони, в одній частині розташовані величезні клумби з тюльпанами, в іншій розташовані величезні, здоровенні, е, клумби з нарцисами. Цей парк розташований у місті Ліссе, недалеко від Амстердаму. Ми спеціально почали нашу подорож саме з цього парка, щоб встигнути до того, як прийде величезна кількість туристів. Ми прийшли на саме відкриття, і я раджу вам, якщо ви плануєте поїздку в це місце, саме приїхати на відкриття. Тому що вже ближче до обіда пройти просто було неможливо. Була величезна кількість китайців, туристів з різноманітних інших країн, і просто був величезний натовп, і вже так розслаблено гуляти, як ми гуляли з самого ранку, було просто неможливо. Саме тут, навкруги парка, розташовані відомі на увесь світ поля з тюльпанами. Це просто неймовірна краса. Обов'язково з собою треба брати карту, тому що парк дуже величезний і є багато чого подивитися, щоб ви просто не пропустили потім якусь неймовірну красу. Тут були накриті павільйони з тюльпанами різних сортів і різних видів. Також був павільйон окремо з орхідеями, також просто неймовірна краса. Голландія відома своїми вітряками. І Голландія розташована на величезних каналах з водою. І саме вітряки раніше допомагали виробляти електроенергію. А зараз вони вже деякі функціонують, а деякі просто працюють для того, щоб туристів зацікавити. Обов'язково раджу піднятися на цей вітряк, тому що з однієї сторони ви побачите чудовий краєвид на парк, а з іншої сторони відкривається неймовірний вид на поле тюльпанів. Голландія – це просто ідеальне місце, яке показує, як потрібно зберігати свою культуру і як потрібно зберігати красу, тому що видно, наскільки Старовинні ці речі і як вони чудово поєднані у сучасному світі. В парку можна самостійно також прокататися на різноманітних корабликах по каналам, канали посеред самого парку і канали біля полів тюльпанів. Тільки погляньте, яка неймовірна краса! Це просто заворожує. Це поля тюльпанів і нарцисів. Вони просто безкраї. Ти дивишся і розумієш, це дійсно одне з якихось чудес світів, одне з місць, яке обов'язково треба відвідати і треба відчути на собі цю неймовірну красу. Я приїхала трохи зарано, тому що поля ще не зацвіли не всі. Не всі квіти відкрилися, і тому прийдеться мені їхати ще раз в це місце. Це і плюс, і мінус. Я закохалася неймовірно в це місце, закохалася неймовірно в Голландію, тож обов'язково ще повернусь. Це був мій перший візит в Голландію, і чесно вам скажу, я дуже багато всього побачила, і просто ця країна супер. Це країна, яка займає одне з найперших місць по туризму, і тепер я розумію, чому. В самому парку є чудове кафе, де можна чудово відпочити і гарно смачно поїсти. Також в Голландії скрізь продаються насіння цих чудових тюльпанів і нарцисів, і саме їх можна купити на сувеніри, які ви відвезете додому або висадите в себе на дачі. Я б сказала, насіння тюльпанів тут продається як якісь туристичні магнітики. Коли я була в Україні, друзі мені привозили сині тюльпани і також привозили ще мені голландські піони також синього кольору. І уявляєте, так, вони в мене проросли і чудово ростуть. Правда, не дуже пишні, але дуже гарні. Наступним нашим об'єктом, який ми дивилися, це був парк КІНДЕРДЕЙК. Неймовірне місце, і я впевнена, ви неодноразово бачили ці вітряки на листівках з Голландії. Це дуже атмосферне місце, обов'язково сюди треба їхати. Тут багато каналів і розташовано сімнадцять вітряків. Всі мельниці працюють і кожна з них всередині працює, функціонує і використовується за різними призначеннями. Всі вони діючі і вони зберігаються в такому стані, що якщо будуть відключення електроенергії, то саме ці мельниці зможуть виробляти електроенергію. Уявляєте, як все продумано. Тут ви можете побачити багато дерев'яного взуття, яке носили давно в Голландії. Їх можна купити навіть на свій розмір, а також є малесенькі, які можна купити як невеликі брілочки або просто на сувеніри. Я завжди обожнюю такі сувенірні лавки, бо тут можна побачити так багато всіляких ексклюзивних товарів. І тут не Китай-виробник, а тут самі ці товари виробляються в Голландії. Це я була в одній з мельниць, і саме в тій мельниці було показано, як же роблять, як витесують це взуття. В Голландії мені дуже сподобалось, що все дуже зручно. Тут ви можете проїхати на будь-якій колясці, тому дуже багато пар було саме з дітками, і я бачила, як це було зручно.
Просто величезна кількість оригінальних фотозон. Тут, якщо ви приїдете, то нафоткаєтеся у різноманітних позах, і дуже багато буде у вас фотографій, які можна буде потім виставити і в Інстаграмі, і у всіх ваших соціальних мережах, які просто будуть визивати величезний фурор. Як відомо, вся Голландія, вона побудована на таких величезних каналах. І в Голландії кожен шматочок, кожен сантиметр землі, як вони самі кажуть, ми просто його відвоюємо у моря. Тому земля і нерухомість в Голландії дуже й дуже дорога. Тут високі податки, тут високі ціни, і тому подорожувати в Голландії також потребують грошей. Але це того варте. Країна дуже гарна, країна невелика, але вона наскільки різноманітна, наскільки колоритна, і вона просто захоплює своїми традиціями. А зараз перейдемо до дегустації найвідомих сирів, які ви пробували навіть в Україні. Всі сири можна замовити собі з доставкою з, в, з Голландії, саме з цих фабрик. Коли я купувала сири, то на касі жіночка мене спитала, з якої ви країни? І сказала, передавайте, будь ласка, усім привіт. І також наголосила, що ми можемо зробити доставку і в Україну. Також в цій мельниці проходив майстер-клас по тому, як же готують сам сир. Жіночка розповідала на англійській мові і на голландській мові, як же вони його витримують, чим сири відрізняються, як довго вони ці сири вирощують. Дуже цікаво і дуже швидко пройшла екскурсія, тож мені все це сподобалось. Тут продають сири і дуже багато до них різноманітних соусів. Всі сири можна спробувати, але скажу вам невеличкий лайфхак. Я накупила тут сирів, але потім, коли вже ми поїхали в Амстердам і заходили в магазини, то там ціни були набагато дешевші. Але всі туристи купляють сир саме тут, тому що тут ти бачиш, як же його роблять, тут ти його пробуєш, і цей колорит тебе просто захватує. Ось і я не змогла піти з пустими руками з такого колоритного чудового місця. Наша екскурсія в Голландію була розрахована на два дні. За один день ми гуляли в парку з тюльпанами, на полях з тюльпанами, в цьому парку. І також ми поїхали прогулятися Амстердамом вже ввечері. Але я раджу, якщо у вас є час, провести в Голландії хоча б один тиждень, тому що тут так багато чудових і гарних місць, що я б, чесно кажучи, провела б цілий день в парку тюльпанів, присвятила б цьому цілий день. Окремо також поїхала б на поля тюльпанів, там можна провести фотосесію просто на півдня. І також поїхала б в цей парк, поїхала б в цей парк, також тут провела б цілий день. І окремо залишила б дня три-чотири на Амстердам, для того, щоб можна було насолодитися його вуличками, прогулянками по ньому, тому що кожна деталь реально Заслуговує на свою увагу. Але я вдячна за цю екскурсію. Екскурсія проходила в суботу і неділю, тому ці вихідні я запомню просто на все життя. Це, я б сказала, в мене був такий рекламний тур. Я безмежно закохалась в Голландію, тепер обов'язково хочу повернутися ще мінімум на тиждень. Яка ж тут крутезна, неймовірна атмосфера. Нафоткалась, зробила дуже багато різноманітних відосиків з цими вітряками, налюбувалася, нараділася в цьому місці. Просто грандіозне місце, яке повинен відвідати абсолютно кожен. Нагулявшись на свіжому повітрі в цьому чудовому парку, ми поїхали вже в сам Амстердам. І тут почалося найцікавіше. Наша подорож Амстердамом почалася біля Національного музею Амстердама, ще його називають Рейксмузей. Він розташований біля каналів Амстердама, і для мене дійсно було відкриття те, що сам Амстердам розташований повністю на каналах. Дійсно дуже схоже на Венецію, прям абсолютно один в один. Тут плаває дуже багато туристичних кораблів, але, на жаль, в мене не вийшло тут прокататися. Ще один привід повернутися в Амстердам, тому що всі квитки вже були розкуплені на час, який залишився, бо ми приїхали вже ближче до вечора в Амстердам. Тому ще один лайфхак: якщо ви хочете покататися на кораблику, то це краще забронювати онлайн заздалегідь, щоб у вас вже були заброньовані місця. Ми пройшли всередину Національного музею, і тут чудовий парк, затишний, тут немає ніякої міської метушні, дуже багато різноманітних клумб, всі насолоджуються тишею, такими фонтанчиками, фонтанчики стають то менше, то більше. Я також не змогла втриматись і залізла всередину того фонтану. Дуже сподобалась тиша, атмосфера і краса, і естетика цього місця. Обов'язково сюди потрібно зайти. Також треба погуляти і всередині, але і обов'язково зайти і прогулятися цим чудовим дивовижним садом. З погодою нам теж дуже пощастило, тому що погода була для початку квітня дуже хороша. Було і не холодно, і не тепло, тому жарко нам не було, і також ми і не замерзли. Гляньте, як затишно. Дуже подобається мені, як в Європі всі сидять просто на землі і всіх це влаштовує. По Амстердаму видно дуже, що його люблять туристи. Було дуже видно багато, як людей сюди приїжджає, різні національності тут гуляють, і в цьому саме краса таких великих чудових місць. А ми пішли далі знайомитись з Амстердамом. На мій погляд, найкраще для першого знайомства з містом – це прогулятися ним пішки. Ми саме так і зробили. Позаглядали у всі можливі місця в Національному музеї і пішли гуляти вуличками Амстердаму і шукати пригод на свою голову. Думаю, що всі знають, але ще раз нагадаю, що Голландія – це країна, яка займає перше місце по кількості людей, які їздять на велосипеді.
І це не дивно, бо тут все для цього зроблено. Погляньте, яку красу ми знайшли. Ми знайшли велосипед біля каналу в Амстердамі в українських тонах. Біля нього було дуже багато підписів, і саме біля цього велосипеда всі фотографувалися. Боже, як приємно, що Голландія підтримує Україну, навіть показуючи е, таким чином, як їй подобається, як вони підтримують саме нашу країну. Дякуємо за це. В Голландії, в Амстердамі скрізь є велосипедні доріжки, дуже багато розміток для велосипедів, є навіть окремо світлофори для велосипедів. Обов'язково помітила, що всі люди їздять у велосипедах і у шоломах. Такого різноманіття велосипедів я ще ніде не бачила. Тут є і дитячі, і великі дорослі, і двохколісні, і триколісні, і з, вели... з невеликими причепами для діток, і з причепами для сумки, і з такими великими кабінками. Просто супер, чесно, я б каталася на кожному з таких велосипедів. Це в першу чергу вам і тренування, і по-друге, ви економите електроенергію, економите кошти, при цьому будете спортивними, жити довше, а також ви будете діставатися з одного місця до іншого. Саме так треба пропагувати здоровий образ життя. Гуляючи Амстердамом, ми вже зголодніли і вирішили прийти поїсти. Обрали місце з дуже класною панорамою, щоб доки ми чекаємо на їжу, можна було подивитися на все місце. Дуже люблю такі місця. І дійсно це кафе таке зроблене по кругу, і всі стіни в ньому просвічуються, повністю можна роздивитися це місце. Ми його знаходили просто дивлячись в гуглі найпопулярніші заклади Амстердама, і ми просто не прогадали. Ссилочку на це кафе обов'язково вам залишу, тому що це місце дійсно заслуговує, щоб там побути, перепочити і далі з новими силами піти пізнавати Амстердам. Тільки що вам показувала квітковий ринок. Квітковий ринок – це одна з цікавих місць Амстердама, тому що тут дуже багато продають різноманітних е, саджанців, саме таких тюльпанчиків, різноманітних квітів, які ви можете купити і привезти просто замість магніта. І ваші друзі це оцінять. Хто ще не пробував голландські вафлі? Чесно скажу вам, я такою була, доки це не спробувала в Амстердамі. Це десерт, який обов'язково треба спробувати в Амстердамі. Я зайшла в таке кафе, тут була величезна черга, мені пощастило, що я простояла, ну, буквально хвилин десять, але я думала, що обов'язково це треба зробити. Цю вафлю роблять просто при тобі. Вона дуже смачна, Тепла, неймовірно смачна, ну це просто було щось неймовірне, найсмачніше в моєму житті. Зараз я навіть в Україні постійно о, купую такі вафлі. Ну, звичайно, вона не така смачна, але в маркетоптах продаються такі вафлі. Якщо комусь захочеться, то спробуйте. А тепер давайте поговоримо про травку. І дійсно, це дозволено в Амстердамі. Саме в Амстердамі можна це все спробувати. На жаль, або на щастя, я не наважилася це пробувати, просто не знімала. І дійсно, в доступі є різноманітні чаї, печива, різноманітні водичка, зажигалки, і все це в цій тематиці, і все це можна просто купити, спробувати. Дивлячись цікавинки на кожному кроці, так ми дійшли до головної площі Амстердаму. Під вечір, скажу вам, тут уже назбиралося дуже багато народу і було дуже галасно. Прямо видно, що це туристичне величезне місце. Поруч вже знаходиться вулиця Червоних фонарів. Зверніть увагу, на підлозі було вже дуже брудно. Саме тут збираються всі туристи, які потім йдуть на вулицю Червоних фонарів. Тут ми зустріли такого колоритного музиканта, він все це розклав буквально за пару хвилин. І гляньте, натовп зібрався неймовірним, і мені здається, що він дуже-дуже відомий, тому що грав дуже класно, мені сподобалось. Та-да-да-дам! І ось найцікавіше – це вулиця Червоних фонарів. Ми прийшли ще не зовсім пізно, але гляньте, як тут багато народу. На жаль, жінок не можна тут знімати, але зняла все, що могла. Зараз вам покажу, що ж цікавого ми тут побачимо. На цій вулиці дуже багато секс-шопів, є секс-театр. І, звичайно ж, багато дівчат легкої поведінки. Я одразу думала, що будуть вони всі якісь негарні і товсті, але, скажу вам, були тут і гарні дівчата. На вулиці Червоних фонарів мені було дещо моторошно, і я була дуже рада, що тут було дуже багато поліції. Я була дуже щаслива, що я побувала в Амстердамі. Тут я була перший раз і обов'язково приїду ще. А наступний день ми запланували провести в селі на воді Гітхорн. Також ми поїхали туди і переночувати. Готель був чудовий, чотирьохзірковий. Мені все дуже сподобалось. Гляньте, яка краса! Про все це я вам розкажу у наступній серії на моєму ютуб-каналі. Тут ми каталися на чудових лодочках, споглядали на всю красу і їли неймовірно смачну їжу.